Так, газ, міська каналізація проведена, світло, здається, будинок сто вісімдесят квадратних метрів, двохповерховий, двохповерховий, сім сотих землі ділянка. Вся земля спереді будинку фактично, і ззаді поставлені якісні вікна сірого кольору, гаражні ворота на пульті. Так, ще ця ділянка відноситься до будиночку. Так, зараз йдемо всередину, оглянемо будинок. Так, це у нас коридор. Вхід в гараж, вхід на кухню, санвузол, гардеробна, сходи наверх, сходи наверх. Зайдемо сюди, на кухню. Така робоча зона на кухні. Це вихід на терасу з кухні. І оце зал. Зал також має вихід на терасу. Спереді там може бути відпочинкова зона, ландшафти. Так, це у нас такий великий зал. І є ще гостьова кімната, гостьова кімната, кімната для батьків. Ну, хто собі як бачить. Так, піднімаємося наверх. Так, сходи зручні. Наверху у нас другий поверх. Так, це такі невеличкі кімнати, можуть бути дитячі, з виходом на балкон. З виходом на балкон, дві кімнати окремі. Так, тут в нас ванна досить велика, де може бути і душ. Душ, окремо стояча ванна.
Так. Це у нас ще одна дуже велика кімната з балконом, з виходом на балкон. Це може бути батьківська кімната. Така і для гардеробне місце є. Це ж у нас третя кімната і четверта окрема кімната. Четверта окрема кімната, така досить велика, буде з французьким балкончиком. Так, ззаді є ще один будинок для продажу. Меншій готовності. Ну ось. Це у нас другий поверх. Так, у нас будуть скляні перила. От тут.